Добрий ранок. Розпочинаємо ранкову гімнастику. Перша вправа – ривки руками. Раз, два, змінили ручки. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Слідуюча вправа – нахил тулуба вперед. Раз, два, Діма. Раз, два, раз вперед. Два, раз, два, раз, два, умнички. Раз, два. Наступна вправа – почергове піднімання ніг. Вихідне положення, ножки нарізно, ручки в сторони. На раз плеснули під колінцем. Раз, два в сторону. Три в сторону. Приготувались. Вправо почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Слідуюча вправа – нахили тулуба в сторони. Вихідне положення, ручки на поясі. На раз нахилились в сторону. Раз, два, стали рівно. Три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Завершуємо комплекс стрибками. Вихідне положення, ножки нарізно, ручки на поясі. Стрибаємо ножки в сторони разом, робимо поплеск над головою і ручки на пояс. Приготувались. Вправо почали. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Вправа на відновлення дихання. Починаємо з пальчикової гімнастики. Зробили громову стрілу, оділи всі пальчики, залишили два вгорі. Робимо видих вгору. Пух! Ще раз. Пух! Видихаємо повітрячко. Пух! Вдих носиком. Пух! Ще раз вдих ручками. Видих. Помахали Володимирівні, молодці.